Продовжуємо нашу подорож у цю автомобільну святиню. Окрім самих екземплярів, тут є і інтерактив. Наприклад, такий атракціон – момент, коли нас перевернули в машині. Не метафорично, буквально. Тебе фіксують ременями, машина починає крутитися, і десь посередині цього барабана ти раптом усвідомлюєш одну просту істину. Більше такого відчувати я не хочу. Далі, малий відділ для наймолодших фанатів авто. Цілий павільйон присвячений маленьким версіям великих машин. Трактори, пожежні машини, ретро-моделі, маленькі боліди. Усе у мініатюрі, але з тією ж любов'ю до деталей. Саме тут народжуються перші дитячі «хочу машину», які потім перетворюються у дорослий і уже впевнене «мені потрібен гараж». А ще тут є павільйон ретро-класики у форматі ікс ікс ель. Тачки такі довжелезні, що їх, мабуть, паркували за допомогою авіадиспетчера. Я стояв поруч і просто офігівав. Це ж які треба мати вміння і силу в руках, щоб розвернути таку баржу у звичайному дворі. Звук – це окрема історія. Хочеш почути, як звучить рядна вісімка у Бугатті? Та будь ласка, натискай кнопку, не соромся. Павільйон повністю присвячений історії автоперегонів. Рев двигунів, старі боліди, рекордні швидкості, атмосфера така, що вуха самі переходять у спортрежим. Ну і на десерт – тест-драйв. Якщо всього цього тобі було замало, не переживай. Тут можна сісти за кермо справжнього історичного авто. І, звісно, я це спробував.